Всем привет! В общем, проводим культивацію. Як бачите, тут уже закрив. Культивіруємо своїм культиватором саморобним. чотири метри у нього захват. Ну, це ми вже второй сезон ним культивіруємо. Якби є свої моменти, є, в общем, надо трошки дорабатывать. Хочу поставити по опорному колесу і все-таки хочу поставити стойки пружинні. Того, що де пахане, що цим оборотним плугом, що немає ні канав, нема нічого. Там чітко. А де пахається ПЛНом обичним, то оця канава вона не загортає її. І воночки, бачите, та там з тої сторони теж питався я загорнути, ну одірвав стойку. Воно трактором коли в борозду ниряю, і воно оту вириває чогось. Ну, в общем, треба пружинні поставити, і буде діло краще, я думаю. А так ось очки, бачите, як виходить. Це в нас уже пилюганіще, трактор весь в пилюки. Якби. Ось, бачите, я її вже і варив, а воно все одно, ну, не працює. Зробили ми мотор. В общем, питань по мотору поки не виникає. Зараз поставили воно крильчатку ми чуть-чуть другу. Ну, то я нехай чуть-чуть попозже розгребемося та поснімаю вам, що зробили, які доработки. В общем, поставили другу крильчатку, перестав і грітися. Ось очки зараз культивіруємо, більше шістдесяти не нагрівається. Ну, якось так. Що бачите, яка вже в людей пшеничка. шість-сім літрів на гектар іде е, солярки. Там теж, там ото я, ну тут у мене трошки, звісно, більше пішло. Отам під посадкою ми ж розкорчовували її трохи. І там пішов пирій, заросло, так я там, мабуть, сліда чотири дубасив, щоб розволочити його, витягнути трошки. Воно його горне, набиває, ну, трохи розволочив, може приїде, приїду полосою там бризну, щоб е, погоріло, та і все. На цьому діло кончиться. Так що, народ, тут такі справи. Тоже, бачите, якось зрізаю все, все виволачую. Що, бачите, падалиці скільки. Ну як, падалиця, звісно, була, ну не так, як у мене перший рік. Перший рік у мене отак ковёр усе падалицею було. А зараз Бог милувало, вроде бы. Вроде бы пойдет, як косять. Тоже ще хочу пройти вокруг оцих стовбів, повипилювати треба. Бо воно то вроде бы і не мішає, ну як бризкать, трошки неудобно, крилами цепляєшся. Ну а так, ото такі справи. Так, добре тоді. Коротеньке відео записав для історії. Працюємо потихеньку. Я ж кажу, оце єдиний мінус по культиватору, що всі кажуть, поставить опорні колеса і ця проблема уйде. Ну я не знаю, я думаю, треба ставити пружинну стойку, і тоді буде взагалі шикарно. Бо я бачив, там такий самим культивірували генералом оцим. Так, е, там нема ні опорних, нема нічого, просто пружинна стойка, і воно чітко по бороздах, по всьому чітко. Ну вони, кстати, теж лопаються. Дуже багато у кого, воно, я знаю, що кажуть, вони не лопаються, ну багатенько я бачив, воно знайомий купив собі генерала, так е, в нього там гора вже лежить, налопалось їх. Ну, якось так. Так, добре тоді, поїхав далі. Всім пока.